Молитви на кожен день тижня. Вечірня молитва в неділю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прославляю Тебе, Господи і Боже наш, і дякую Тобі за те, що Ти дав Твоєму світлу вилитись на мене цього дня і подарував щедре благословіння моєму тілу і душі. Прошу Тебе, збережи в моєму серці те, що Святий Дух зростив у мені Твоїм Словом, щоб я повсякчас міг зносити все терпеливо аж до життя вічного у Царстві Небесному. Пробач мені те, у чому я не корився Тобі і Твоїй божественній волі. Не дозволь супротивнику ані ошукати мене цієї ночі, ані позбавити мене того добра, яке Ти дав мені побачити впродовж цього дня і збагнути його. Будь моїм правдивим світлом у темряві, моєю силою у моїх слабкостях, моїм захистом, життям, спасінням. Я лину до Тебе, Господи, всім серцем. Господи Ісусе, єдиний Спасителю моєї душі, нехай Твоя свята воля зростає повсякчас і міцніє всередині мого серця. Дай мені навіть тоді, коли я буду спати, бути угодним Тобі. Нагадуй мені постійно Твоє Слово, яке я почув впродовж цього дня, щоб весь мій розум, усі мої думки могли бути спрямовані тільки до Тебе, того, хто є і завжди буде моїм єдиним правдивим спокоєм вдень і вночі, моїм спасінням у житті і смерті. Амінь.